Нам належить пройти ще дуже непростий шлях до звільнення від окупації всієї нашої території. Але не забуваємо, як усе починалося та що українці вже змогли пройти за час війни. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Кременчук попрощався із 22-річним українським військовим Ярославом Отроком, який героїчно тримав оборону Азовсталі. На прощанні зі справжнім воїном та людиною честі і слова були і наші журналісти.
Відважний, сміливий, хоробрий, людина слова, людина честі. 22-річний український військовий Ярослав Отрок, який захищав Маріуполь та тримав оборону Азовсталі, загинув 29 липня 2022 року під час перебування у полоні в Оленівці Донецької області. Сьогодні з героєм попрощались у Кременчуці.
Зрости мене до ясних чинів. Зрости мене до ясних чинів. У тих чинах хай знайду я смерть. У тих чинах хай знайду я смерть. Солодку смерть у муках за тебе. Солодку смерть у муках за тебе. І розплинуся я в тобі. І розплинуся я в тобі.
Ще підлітком, фактично дитиною, він вже приймав участь в громадському активізмі патріотичному. 18 років він пішов служити до Азову. 18 років. А на той момент він вже декілька років приймав участь в зорганізованому українському патріотичному русі. Можна сказати, все свідоме життя, навіть дитяче, підліткове життя, в нього було присвячено служінню України. Це гідний син козацької Полтавщини, це справжній чоловік, який прожив дуже мало, але за своє життя зробив набагато більше, ніж деякі роблять за довгі десятиріччя.
Ярослав Отрок захищав Україну від російської ворожої агресії з травня 2019 року. Військову службу проходив за контрактом у військовій частині А-3057. Попрощатись із захисником України прийшли його рідні та близькі, бойові побратими, військовослужбовці.
Це людина, яка була, не дивлячись на свій юний вік, йому можна було доручити будь-яку задачу, і він з нею справлявся, виконував її. Якщо він не міг чогось виконати в силу там своїх якихось обмежених вмінь, дивлячись на його вік, то він чесно казав, що я це не можу зробити. Тобто, але якщо людина бралася за якусь роботу, то він її виконував. Це в цивільному житті. Я впевнений, в полку він так само себе зарекомендував. Наша задача пам'ятати про нього. У нього не залишилось ні дітей, після себе він залишив тільки пам'ять. І ми маємо цю пам'ять пронести, щоб про нього знали наші діти і діти наших дітей.
Ярослав був другом для Пласту у Кременчуці. Неодноразово допомагав в організації та проведенні таборів і вишколів для дітей. Був дуже активним у громадському житті Кременчука.
Завжди був дуже позитивний. І от в нього завжди посмішка була на обличчі, в його діях, в його звершеннях.
Дуже світла людина. Все, за що він брався, брався з натхненням. Якщо знаєте, графіті, мурал, погляд, який присвячений на водоканалі, який присвячений військовим, в тому числі він теж долучався до його роботи.
У захисника залишилась мати. Ми завжди пам'ятатимемо відважного героя, його сміливість і любов до батьківщини. Вічна слава герою! Вічна слава Ярославу Отроку. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці в час повномасштабної війни з Росією продовжують облаштовувати надійні укриття у навчальних закладах. Саме вони є гарантом очного навчання дітей із 1 вересня. Ремонти тривають у декількох районах одночасно. Усі деталі вже за мить.
В умовах воєнного стану школи та дитячі садки міста не можуть очно навчати дітей, не маючи обладнаного укриття. А оскільки чимало закладів освіти проєктувалися і будувалися взагалі без сховищ, то роботи з облаштування підвальних приміщень потребують чимало часу та ресурсів. Зараз будівельники працюють на декількох об'єктах одночасно. Одним із таких є Кременчуцька гімназія номер 7.
Продовжуємо роботи по облаштуванню укриттів. Зараз на черзі сьома школа. Робиться все для того, щоб якомога швидше до 1 вересня підготувати приміщення, щоб діти мали можливість навчатися і в разі повітряної тривоги продовжувати навчання в безпечних умовах. Це сховище одне з небагатьох, які зараз майже готові на правому березі, але ми будемо робити все для того, щоб всі школи мали належні укриття.
Відповідно до вимог ДСНС, у сховищі обов'язково мають бути питна та технічна вода, освітлення, опалення, системи вентиляції та відповідна висота приміщень. Загалом в укритті має бути безпечно і комфортно.
Облаштовують другий аварійний вихід зі школи, поглиблюють дно сховища. Фактично підлога буде на метр нижче, ніж та, яка була на цей час. І далі буде укладено плитку для того, щоб були нормальні санітарно-гігієнічні умови, щоб можна було за всім цим доглядати. Важко хлопцям працювати, але справляються. Бачимо, що роботи тривають. І насправді дякую будівельникам за той величезний внесок, який вони роблять в безпеку наших дітей.
Міська влада разом із адміністрацією закладів освіти докладає усіх зусиль, аби з 1 вересня діти знову розпочали навчатись в режимі офлайн, оскільки вже і вчителі, і школярі хочуть повернутись до своїх класних кімнат.
Я вам бажаю, щоб ми якомога швидше разом з вами ремонт закінчили і 1 вересня пішли в школу. Домовились? Ура! Ну все, тоді так і зробимо.
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
На Полтавщині СБУ викрила посадовця Укртрансбезпеки на організації протиправної схеми. Яких збитків завдав державі фігурант та якою буде відповідальність, дивіться прямо зараз.
На Полтавщині СБУ спільно з ДБР викрили керівника одного з відділів Державної служби України з безпеки на транспорті. Посадовець організував схему з ухиляння від сплати штрафних санкцій Кременчуцькою логістичною компанією.
Фігурант більше року протримував постанову про нарахування адміністративно-господарських штрафів Виписаних на авто Кременчуцької логістичної компанії, які водії отримували за порушення правил перевезення великогабаритних вантажів, зокрема перегруз транспорту, відсутність визначених законом документів, схем маршрутів тощо.
Посадовець не направляв до виконавчої служби зазначені постанови після завершення терміну їх добровольної оплати для примусового стягнення, що завдало збитків держбюджету на суму майже 700 тисяч гривень.
Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України «Зловживання владою або службовим становищем». Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 3 до 6 років із позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю до 3 років і штрафом від 500 до 1 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Наразі встановлюються інші можливі учасники протиправної схеми для притягнення їх до відповідальності. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Вночі Кримський міст атакували безпілотними надводними апаратами. В результаті одну сторону мосту було сильно пошкоджено. Хто до цього причетний та як на це реагують українці – далі в нашому матеріалі.
Вночі Кримський міст знову попрощався зі своїми творцями та почав поступово руйнуватися. Росіяни оприлюднили кадри того, як виглядає міст після нічної атаки. Пропагандисти кажуть, що після нічного підриву ділянка на 146-му кілометрі траси А-290 Новоросійськ-Керч частково обвалилася. З першого погляду можна визначити, що руйнування дійсно значні. Якщо москалі наважаться латати міст, це їм дорого обійдеться. Перший інстинкт росіянина – тікати світ за очі. Тривалий час біля мосту були гігантські затори. Нещодавно з'явилася інформація, що Русня офіційно визнала, що атаку на Кримський міст було здійснено двома українськими безпілотними надводними апаратами. Тим часом представник головного управління розвідки Андрій Юсов наголосив, що наразі відомство не може висловлювати щодо атаки на Кримський міст. Та він погодився з висловлюванням керівника ГУР Кирила Буданова, що Кримський міст – це зайва конструкція. У мережі активно діляться фото та відео з місця вибуху на Кримському мосту. А креативні українці знову поділилися своїм почуттям гумору та створили підбірку цікавих мемів.
Хто як не ти спалить мости, хто ж побудує знов?
Чи причетна Україна до нічної атаки, поки достеменно невідомо. Та той факт, що руйнація Кримського мосту лише наближає нас до перемоги, беззаперечний. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.
На міських пляжах поменшало відпочивальників, адже до череди екологічних проблем в Україні додалося ще й позеленіння води у Дніпрі. Що спричинило зміну кольору та якості води і як цю ситуацію сприйняли любителі купання, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Купатися в річці влітку обожнюють усі, але нещодавно пляжі на берегах Дніпра знову вкрила зелень. На це вплинуло багато чинників. Не останнім є і висока температура повітря.
Це плоскосний змив і в першу чергу з агропромислових територій, з територій населених пунктів, недостатньо очищена стічна вода. Критичними для нашої води, дніпровської води, є, звичайно, і залишаються поверхнево активні речовини, які використовують у складі будь-яких миючих засобів.
Цього року водні масиви України особливо зазнали шкоди після нещодавнього підриву Каховської ГЕС та екологічної катастрофи на річці Псел.
Внаслідок російської агресії зменшилось на одне водосховище на Каховське. Тепер навантаження буде збільшено на ті водосховища, які залишились, на 5 водосховищ. Буде важче, скажімо, підтримувати тот екологічний баланс в регіоні, а регіон, вибачте, це національний екологічний коридор, який має назву Дніпро. В першу чергу, звичайно, основна функція – це підтримання рівня ґрунтових вод.
Для багатьох відпочивальників купальний сезон опинився у небезпеці через підвищення рівня ціанобактерій. Дехто все ж наважується зануритися у воду, та здебільшого відпочивальники не хочуть наближатися до Дніпра.
Зелена вода, пахне, відверто кажучи, не дуже. Дитині забороняю. Була мама, був хлопчик. Він підійшов до води, поки там мама розвернулася, він плюхнувся там на бережку. Він підіймається, і він як Халк, увесь зелений. Зелене обличчя, зелені руки, в нього щось тут було чорне з якимось там от наліпками, але воно було все зелене і так стікало, начебто там краску розвели. Ну, я не знаю, я дитині забороняю навіть підходити там, де є таке зелене, навіть вода відходить, і от зелений пісочок. Я допускаю, забороняю.
Як запевняють люди, комунальники намагаються впоратися із зеленим забрудненням.
Трактор заходить і прибирає. І навіть щось там таке плило, і щось там прибирало і на воді. Ну, цю ж зелень не прибрати. Я не знаю, що треба з нею робити, але в інфекціонку не дуже хочеться. Бо я розумію, що і ранка, і, не дай Боже, впаде, і глотне, і буде лихо.
Насправді кожен може вплинути на те, щоб річки стали чистішими. Достатньо просто почати з себе та подумати про природу.
Навіть сміття, то, що ми залишаємо, Ви ж розумієте, що воно так чи інакше знову до води потрапляє. Це загибель гідробіонтів, тобто будь-яких водних живих організмів. Бажано зменшити все ж таки використання миючих засобів.
Сподіваємося, що скоро колір води та її якість повернеться в норму, і кременчужани з більшим бажанням приходитимуть відпочивати на міські пляжі. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Друг просить у борг у месенджері. Ваш родич у біді. Продаж дешевих товарів в інтернеті. Існує чимало видів шахрайських схем. Сьогодні наші журналісти дізналися, на які види шахрайств натрапляли кременчужани та як не потрапити на гачок зловмисників. Деталі у наступному сюжеті.
Телефонні афери – один з найпоширеніших видів шахрайства. Злодії можуть дзвонити, представлятися працівниками банків та просити надати особисту та фінансову інформацію. Ваша картка заблокована. З вашого рахунку хочуть списати гроші. Саме з цього починають розмову шахраї. У такому випадку необхідно повідомити про це у поліцію.
Часто дзвонять по типу там з Приватбанка або ще якось там ваша картка заблокована, там передзвоніть, туди щось напишіть. Ну, таке було, да, і часто таке буває. Блокую ті номери і не передзвонюю. І рідним кажу, щоб також не передзвонювали. А я інколи користуюсь додатком GetContact і там перевіряю, ну, що то за номери дзвонять. А так, не знаю, якось інтуїтивно теж відчуваю.
Ви виграли гроші або автомобіль. З таким видом шахрайства також нерідко стикаються кременчужани. У такому випадку не поспішайте виконувати всі настанови незнайомців та зверніться до поліції.
Мені просто телефонували якийсь там час. Коротше, що я виграла 317 тисяч, і потім потрібно, щоб їх вивести, мені потрібно щось купити, і тоді вони будуть. І я зрозуміла, що це лохотрон, і перейшла в Google дивитися відгуки. Ну і там було написано, що типу нічого не виплачують і все останнє, а вони все одно названять, названять, але ну типу не беру просто. Ну тут я вже зрозуміла, що так просто не буває.
Шахрайська схема «Ваш родич у біді» є однією зі зловмисних тактик, якою шахраї намагаються використовувати емоційний шок, аби спричинити фінансові втрати своїм жертвам.
У знайомих було, звісно, що коли кажуть, ну, раніше було, що там ваш син в поліції, терміново там дайте гроші або його посадять. А батько там каже, мій син рядом спить через кімнату.
Не менш поширеним видом шахрайства є продаж дешевих товарів в інтернеті. Пам'ятайте, що безкоштовний сир тільки в мишоловці.
Наприклад, на OLX шахраї продають щось речі дуже-дуже дешево. І так, це можна зрозуміти, як новий аккаунт, дуже дешево, відповідає по телефону не та людина, яка написана. Так, це шахрайство.
Також кременчужани поділились, що натрапляли на шахрайську схему «Друг просить у борг гроші у месенджері». У такому випадку необхідно зателефонувати другу за номером, який ви точно знаєте, та запитати про те, що знаєте тільки ви. Адже таке питання відразу викриє шахрая.
Того літа в мене було такий випадок, дівчинка, з якою я не супер так спілкуюся, вона мені написала, що їй потрібні гроші. Ну, ми так, я така Ну, у мене на той момент не було коштів. І я кажу: "Sorry, типу, немає". І вона, ну, типу, нічого не відповідала. Насамперед вона мені: "Ну окей", там бо щось таке. І проходить там десь півгодинки, і вона пише, що її сторінку зламали і все останнє. Ну, типу, просто на той момент в мене реально не було коштів. А так, можливо, я би відправила і повірила.
Наразі на території Полтавщини триває інформаційна кампанія щодо боротьби з шахрайством.
Кременчуцькі правоохоронці, дільничні офіцери і поліцейські різних підрозділів наразі працюють з місцевими мешканцями, з громадянами, інформують їх про те, як не стати жертвами шахрайств. Наші рекомендації відразу, окрім гарячих ліній банку, звертатися до поліції на онлайн-сторінки Кіберполіції України, на лінію 102, для того, щоб отримати інформацію, як діяти в тій чи іншій ситуації.
Також і самі кременчужани пояснюють своїм родичам, як не потрапити на гачок шахраїв.
Розповідаю, як відрізняти, коли фейк, коли це справжній працівник банку.
Я говорю мати лише одне: нікому нічого не відповідай, нікуди не клацай. Це все.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Минулого тижня на базі церкви «Джерело життя» провели п'ятиденний табір, в рамках якого діти активно проводили свій час та духовно збагачувались. Чому навчались малеча та які види розваг їм сподобалися найбільше, розкажемо далі.
На 3-4 ви мені сказали разом назву нашого табору. Давайте 3-4. А ще скажіть мені відповідь. Смачно разом з ким? Супер!
Щасливі обличчя дітей, радісні співи та танці і щира віра в Бога. На базі церкви «Джерело життя» провели п'ятиденний табір, в рамках якого діти активно проводили свій час та духовно збагачувались на різних заняттях з пасторами. У п'ятницю відбувся захід підсумок, на якому малеча отримала чергову дозу позитиву та чудові подарунки.
Це місце, де діти відчувають любов, затишок, де вони знаходять нових друзів собі. І ми спонукаємо дітей подумати про вічні цінності, вивчити заповіді Божі і слідувати саме нашим християнським цінностям. Такі табори проводимо кожного року, вже нашій церкві ось майже 30 років, і всі 30 років ми щоліта проводимо дитячі майданчики, навіть взимку проводимо різдвяні майданчики.
Зазвичай у таборі проводять дозвілля діти, які відвідують церкву «Джерело життя». Цього разу до дружнього колективу долучилося багато родин з числа вимушених переселенців.
Як правило, в наших таких майданчиках це десь 50% дітей з сімей, які відвідують нашу церкву. В цьому році цей табір унікальний тим, що десь 50% це саме сімей вимушених переселенців, і також ми запрошували дітей з сімей наших військових.
Директорка табору Людмила Овчаренко подякувала дітям за гарні відгуки про табір та зазначила, що з такими вихованцями хочеться створювати нові майданчики.
Дійсно, мені дуже було приємно чути ваші відгуки про табір. І це дійсно надихає і хочеться робити його знову і знову. Це наш, як ви знаєте, вже 27-й табір в цьому році. І ми раді, що ми можемо робити щось яскраве для вас, щось неймовірне. Ми можемо вас знайомити з Ісусом Христом.
Кожна дитина знайшла те, що сподобалось їй найбільше за останні 5 днів. Для когось це водні розваги, а для когось можливість знайти нових друзів та більше дізнатися про Всевишнього.
Ми робили цікаві поробки, займалися спортом, познайомилися з новими друзями, проводили уроки з лідерами. Я дізналася дуже багато із історії, які нам розповідав наш лідер про Бога, що коли він робив чудеса, що є такі речі, які відділяють нас від Бога.
Ми гуляли, і грали в ігри разом, співали пісні.
Мені сподобалось найбільше і все, і всі. У нас було багато квестів, мені все сподобалось. Всі квести, кожен урок сподобався, особливо музей.
В рамках табору духовно збагачувались не тільки діти, а й їхні батьки. Анна дуже рада, що в неї з'явилася можливість більше поринути в віру та дізнатися багато чого нового. Це особливо важливо для жінки, зважаючи на те, що її чоловік зараз захищає Україну на полі бою.
Ті цінності, яким тут вчать, я впевнена, що вони мають бути у кожної людини. Наш тато зараз захищає Україну, ми дуже чекаємо його додому. Я побачила, що в ці дні ми відчули духовну насолоду, ми відчули радість.
Дмитро та його сім'я також раді, що стали членами родини церкви «Джерело життя». Чоловік вражений організацією і радий, що в його сина була можливість гарно провести час у таборі.
Прийшли сюди, дуже раді, дуже веселе спілкування у дітей, з батьками дуже гарне спілкування. Я навіть не уявляю, скільки вони тут праці поклали на те, щоб цей табір організувати. Ну, це дуже гарно. В серці так трошки тепліше стає.
Церква «Джерело життя» завжди допомагає людям знайти віру в своєму серці. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Триває повномасштабна війна в Україні. І сьогодні, як ніколи, наші громадяни особливо згуртовані та мотивовані, роблять усе можливе задля якнайшвидшої перемоги. Українці не лише волонтерять, донатять, а й разом з духовниками моляться за мир та спокій в нашій державі.
Цієї неділі вже традиційно на площі Перемоги біля Хреста відбувся спільний молебень з посланням духовної підтримки українським захисникам.
Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе.
Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську Україну.
З приходом війни на нашу землю в житті кожного з нас щось змінилося. І це певним чином змусило нас прокинутися. Сьогодні ми як ніколи усвідомлюємо, чого прагнемо і чого варті. І з цим у спільній молитві звертаємось до Бога.
Молю Тебе, Господи, бережи тих, хто сьогодні поряд з лінією огня. Так багато сіл і міст, які сьогодні кожного дня підтверджені бомбуванню. Кожного дня їх бомблять і нищать через ракети, шахеди, іншу стрілецьку зброю. Боже, борони їх, і хай якнайшвидше закінчиться війна.
Головна мета заходу – спільна молитва за мир і прагнення до якнайшвидшої перемоги. І треба діяти так, ніби все залежить від кожного з нас.
Щоб наш народ був єдиний у всьому. Єдиний у волі, єдиний у боротьбі, єдиний у болі, жалобі, скрізь, в усьому єдині.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Танок на майдані Конго – культовий гурт. Родоначальники та головні драйвери українського хіп-хопу виступлять у Кременчуці із благодійним концертом. Всіх шанувальників культового гурту та тих, хто має бажання донатити для ЗСУ, запрошують 21 липня в парк Придніпровський долучитися до благодійного хіп-хоперського дійства.
Народні улюбленці, родоначальники українського хіп-хопу гурт ТНМК «Танок на Майдані Конго» приїдуть 21 липня в Кременчук. Культовий гурт виступить з благодійним концертом на підтримку ЗСУ. Благодійний тур запланований у 8 українських містах. Драйвери українського хіп-хопу вже виступили у Чернігові, Черкасах та Рівному. Варто відзначити, що частина гурту служить на обороні свободи України. Фронтмен гурту «Фагот» в Добробаті «Реванш». Бас-гітарист Костянтин Котя Жуйков – солдат Національної гвардії України. Гітарист Ярослав Вірьовкін служить в ЗСУ, а інші учасники гурту є активними волонтерами, працюють на тактичних напрямках. Ці благодійні концерти надважливі для ТНМК, тому під час концерту буде збір донатів та аукціон з лотами. Зібрані під час концерту кошти музиканти планують спрямувати на потреби своїх підрозділів. Тож шанувальників драйву, шаленої енергії та української музики чекають 21 липня о 19:00 біля літньої сцени парку Придніпровського. Обов'язково приходь і пам'ятай, кожна твоя гривня, спрямована на підтримку ЗСУ, наближає нашу перемогу. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.
Наша держава ніколи не відмовиться від свого суверенітету. І це вже очевидно всім у світі. Хоч би яким був російський терор, ми знаємо, що українська свобода все одно збережеться, все одно переможе. Слава Україні!